Подивіться, як живуть українці в хостелі в Польщі. Заходимо до середини. Обалденська квартира. Погнали, тут дуже багато кімнат. Покажу вам спочатку спільні частини. Кухня спільна. Я знаю, що ви скажете, як це багато кімнат і одна кухня. Дивіться на ці кімнати. Тут не по п'ять людей. Класна маленька кімната, вона дуже дешева. Покажи, покажи. Хай забирають. Дуже класна. Все є для однієї людини чітко. Йдемо далі. Тут була одна кімната, але вона поділена. І на скільки людей? На одну людину. Дуже класно, притульно. Мені подобається. І ще одна кімнатка. Теж на одну людину. Ви рахуйте, рахуйте, скільки людей буде тут жити в цій квартирі. Такий величезний холодос. Це на один, бо є ще один. Заходимо в таку кімнату. Це кімната для двох осіб. Або для пари. Ми можемо вам замінити ліжко, поставити для двох. Шаф теж вистачає, не переживайте. Go, go, go. Так, спільні частини. Туалет, трон і ще один. Класний ремонт, все чітко. Ідемо далі. Дивіться, ось. Сушарка Тіна Кароль. Так, ідемо далі. Та ну не цей. Люди хочуть кімнати побачити. Це, якщо чесно, моя улюблена кімната. Мені вона так сподобалась, що просто капець. Класний район. Район п'ятнадцять хвилин до самого центру пішки. До ринку. Ще кімнатка на одну людину. Абсолютно все прилаштовано для комфортного проживання. Адміністратори слідкують за порядком, щоб ваші сусіди не виносили вам мозги. І ще кімнатка, теж на дві людини. Можемо також, також сунути кроваті, будете спати вдвох, якщо ви пара. Ну і все, залишилося просто подзвонити, забронювати місце і контакти до нас під цим відео.